Виконуємо вправу 33.2 до параграфа 33 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. Нам потрібно буде заповнювати масив проведення щеплень випадковими числами, тому підключимо модуль для роботи з випадковими числами Random. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Створимо порожній список з іменем VAC. Нам потрібно заповнити даний список випадковими числами, але потрібно спочатку задати, який буде розмір даного списку. Дане значення будемо вводити з клавіатури і присвоїмо його змінній n. І незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, перетворимо рядковий тип в цілий за допомогою функції int. Ну а для того, щоб ввести з клавіатури деякі значення і присвоїти змінній, скористаємося функцією input. Запишемо деяку підказку користувачу, щоб він знав, що вводити, а саме введіть, скільки днів проводиться щеплення. Ну а тепер список VAC заповнимо випадковими числами. Для цього скористаємося циклом з лічильником for. Кількість ітерацій цикла у нас буде n рівна. Зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ. Даний відступ рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і за умовою вправи сказано, що якщо в нас є неділя, то щеплення проводитися не будуть. Отже, коли буде неділя, нам в список обов'язково потрібно ввести число 0, а не випадкове. Отже, потрібно знайти, чи це в нас буде неділя. Для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення і перевіримо ось таку умову. Оце в нас знак операції знаходження від ділення. Наприклад, якщо в нас 9 ділимо на 7, це в нас буде 1,2 в остачі. Цілу частину відкидаємо, остача буде 2. Якщо ж ми будемо 7 ділити на 7, то остача буде 0. І ми якраз і перевіряємо.
Знак рівності в Python це 2 дорівнює. Якщо в нас остача при діленні на 7 ось такого буде рівна 0, значить, це в нас буде неділя. Вважаємо, що нумерація наших днів, коли розпочалося щеплення, розпочинається з одиниці, тобто понеділок це одиниця, неділя це 7. Але нумерація в списку розпочинається з нуля. І також за замовчуванням початкове значення лічильника і також рівний 0. Саме тому ми тут додаємо 1. Тобто буде перший день тижня. Ну а сьомий день тижня, якраз неділя 7 на 7 рівне 0 остача. Значить, дана умова буде істинною. І тоді ще один відступ. Деякі змінні А присвоїмо значення 0. Саме цю змінну А ми будемо вносити в список vac. Якщо ж дана умова буде хибною, false, інакше змінній А присвоїмо якесь випадкове число. Для цього скористаємося функцією randint з модуля random. І це число буде в межах від 20 до 50 включно. І заносимо число А в список vac. Для цього скористаємося методом append. Якщо у нас неділя, значить буде внесено число 0. Якщо не неділя, значить якесь випадкове число з даного діапазону. Давайте виведемо даний список. Для цього скористаємося функцією print. Напишемо, що саме виводимо, наприклад, кількість щеплень щодня. І виводимо список vac. Давайте збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем вправа 33.2. Та виконуємо run, run module. Вводимо, скільки днів проводиться щеплення, нехай 50. Натискаємо клавішу Enter. І ось список кількість щеплень щодня має бути 50. Давайте введемо 4. Раз, два, три, 4. Так, все добре. Тепер нам потрібно знайти кількість щеплень, які зроблені в парні та непарні дні. Для цього створимо ще один цикл. Хоча можна було робити і під цим, але робимо окремий.
Ми з вами говорили, що понеділок у нас під номером 1. Ну і лічильник початкове значення має 0. Отже, якщо ми візьмемо список, то те, що в нас в списку під номером 0, 2, 4, 6, це є насправді непарними днями. Ну і навпаки, те, що в списку є під індексами 1, 3, 5, це насправді є парні дні. Це треба брати до уваги, коли ми перевіряємо умову. Отже, спочатку знайдемо парні дні. Значить, до і додаємо одиничку. Якщо ми шукаємо остачу від ділення на 2, то якщо в нас остача буде рівна 0, значить цей день є парний. І нам потрібно зберегти це в якійсь змінній. Створимо змінні, де будемо зберігати парні та непарні дні. В змінній SP будемо зберігати парні дні. Надамо їй початкове значення 0, тому що шукати будемо суму. А в змінній SN будемо зберігати непарні дні. Ну і якщо в нас дана умова є істинною, тобто цей день парний, значить до змінної SP додаємо і елемент списку VAC. Ну, якщо дана умова не є істинною, значить це є непарний день. Інакше вже до змінної SN додаємо і елемент списку VAC. І виведемо результат. Виходимо з циклу. Запишемо кількість щеплень, зроблених у парні дні. Виводимо змінну SP. І аналогічно для кількості щеплень, зроблених у непарні дні. Виводимо змінну SN. Зверніть увагу, що ось тут неділя також рахується.
Є таке. Рухаємося далі. А тепер нам потрібно знайти кількість днів, коли було зроблено від 30 до 40 щеплень за день. Отже, нам потрібна буде ще одна змінна, в якій будемо зберігати дану кількість щеплень. Назвемо дану змінну K. Також їй надаємо початкове значення 0. Ну і будемо шукати дану кількість в цьому самому циклу. Новий створювати вже не будемо. Ну і перевіряємо умову. Якщо ітий елемент списку vac, в якому зберігається кількість щеплень щодня, в якому зберігається кількість щеплень цього дня, буде більше 30. І одночасно використовуємо оператор AND. І елемент списку vac буде менше, хоча не просто менше, а менше рівне 40, тому що сказано від 30 до 40 щеплень, мабуть, включно тут. І ось тут також записуємо більше рівне, ось тут менше рівне. Тобто, коли ось ці дві дані умови є істинними, true, тоді змінну k збільшуємо на одиницю. І виводимо результат. Давайте введемо якесь менше число, щоб можна було перевірити. Від 30 до 40 один день. Правильно, 1. Тепер знайдемо середню кількість щеплень, що було зроблено у робочі дні. Тільки у робочі дні. Пам'ятаємо, що в неділю щеплення не робилися. Зрозуміло, для того, щоб знайти середню кількість, нам потрібно суму поділити на кількість робочих днів. Суму знайдемо з допомогою функції sum, а от нам потрібно знайти, яка кількість є робочих. Ну, або, якщо точніше, нам спочатку потрібно знайти, яка кількість є неробочих, так буде зручніше, і потім від загальної кількості днів n відняти кількість неробочих днів. Кількість неробочих днів будемо зберігати в змінній ksun.
І для знаходження скористаємося методом count, з допомогою якого можна визначити кількість елементів, що мають деяке вказане значення, а в нас вказане значення буде 0. Пам'ятаємо, що в неділю у нас кількість щеплень рівне 0. Отже, скільки в нас буде днів з нулем, значить стільки і неділь, тобто неробочих днів. Тепер знайдемо загальну кількість щеплень. Загальну кількість щеплень збережемо в змінній S. Для знаходження скористаємося функцією sum. Ну і далі в змінній AVG будемо шукати середню кількість щеплень, що було зроблено у робочі дні. А для цього загальну кількість щеплень ділимо на загальну кількість днів мінус кількість неробочих днів. Є таке, ну але в нас тут ділення. Через це може бути дробове число, а не може, швидше за все так і буде. Через це давайте округлимо до цілого значення. Для цього скористаємося функцією round. Беремо це все в дужки, дописуємо round. Ну і залишилося вивести результат. Перевіряємо, чи ніде немає помилок. А десь є. Var я написав, бачите. А потрібно vac. Список у нас так називається. От тепер все добре. Тепер знайдемо ще кількість днів, коли було зроблено більше, ніж 45 щеплень. Давайте будемо шукати ось цьому циклу. Створимо ще одну змінну, в якій будемо зберігати дану кількість днів. Назвемо її K, нехай 45. Тобто, щоб знали, що це в нас більше 45 щеплень в день. І перевіряємо умову. Якщо ітий елемент списку буде більше 45, тоді змінну К45 збільшуємо на одиницю.
І виводимо результат. Давайте тут в кінці виведемо. Виконуємо програму. Добре. Тепер знайдемо, в які дні було зроблено максимальну та мінімальну кількість щеплень. Спочатку знайдемо максимальну та мінімальну кількість. Для цього скористаємося відповідними функціями. Змінній max vac будемо зберігати максимальний елемент списку vac. Знаходимо за допомогою функції max. А змінній minvac будемо зберігати мінімальний елемент списку vac. Скористаємося функцією min. Отже, мінімальне і максимальне ми вже з вами знайшли, але потрібно знати, у які дні було зроблено максимальну та мінімальну кількість щеплень. Тобто потрібно знати, в які це дні відбулося. Тобто нам потрібно знайти, під яким індексом знаходяться ось ці числа максимальне та мінімальне. Для цього скористаємося методом індекс. Назвемо змінну max index і шукаємо по списку vac деяке число. Далі записуємо метод індекс і шукаємо число, яке зберігається в змінній maxVar. Отже, ми знайдемо, під яким номером воно є в списку. Аналогічно для мінімального числа. Знайшли, під яким номером. І тепер потрібно вивести результат. Пам'ятаємо, що в нас розпочинається нумерація з понеділка. Понеділок у нас під номером 1. Ну і так, вважаємо, іде далі. І ми давайте будемо шукати не день тижня, а номер ось цього дня. Тобто ніби місяць розпочався з понеділка і в понеділок перше число. Отак і йдемо.
Максимальну кількість щеплень було зроблено у такий-то день. Виводимо індекс, коли в нас зроблений максимальний. Але не забуваємо, що нумерація в списку розпочинається з нуля, а наш місяць розпочинається з одиниці. Значить, додаємо одиничку, щоб у нас це справджувалося. І допишемо ще день. Аналогічно для мінімальної кількості щеплень. Так, тут я неправильно назвав. Ми ж індекс шукаємо. Ось тепер правильно. Ось так. Давайте перевіримо. Давайте введемо якесь число менше, тобто кількість днів, щоб можна було перевірити, коли саме. Отже, максимальне в нас другий день, все правильно, перший, другий, і мінімальне п'ятий. Все добре. І нам залишилося ще визначити кількість днів, коли щеплення не робили. Ну, тут все просто, тому що ми не робили щеплення тільки в неділю. У нас там записувалася кількість 0, і ми вже ось цю кількість знайшли. Вона зберігається в змінній каса. Тобто залишилося всього-навсього вивести результат. Введемо число 9, і має результат бути 1. Все добре. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!